В іми отце і Духа, Амінь. У ім'я Отця і сини Духа Амінь. У ім'я Отця і Святого Духа. Амінь. Господи Боже сил, Боже Спасіння нашого, Ти єдиний пори чудеса, поглянь у милості та щедротах несмиренних гребів Твоїх і чоловік полібно вислухай і помилуй нас. Бо вороги наші зібралися на наші, щоб погубити нас і знищити державу нашу та земіння наші. Допоможи нам, Боже Спасителю наш, і визволи нас заради слави ім'я Того, і нехай справдяться на нас слова, сказані Мойсеєм. Будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за нас. Так, Господи Боже, Спасителю наш, не поміни беззаконні, не людей Твої, і не відвертайся, не відвертайся від нас гнівом своїм. Але в милості, і щедротах Твоїх відвідай смиренних гробів Твоїх, що до Твоєї милості припадають. Повстань, на допомогу нам і подай воїсту, воїнству нашому, зім'ям Твоїм перемогти, зруйнуй неправедні намірі тих, що йде на нас війною. Молимось до тебе, владико, миру і спокою нашого, щоб як щезає тим, так нехай щезнуть вороги наші, і як ворог просити від лиця вітру. Так нехай розвіються їхні злізадуми, знищити державу нашу українську. Господи, ти хомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм. Поверни пам'ять Твоїєї заповіді, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. А для тих, хто противиться тій Твоїй заповіді, пошли ангелі, які всередину їх страх і пам'ять про те, що і вони себе християнами називають. Нехай же, Господи, буде воля Твоя над нами. Якщо твоє проведіння буде таким, щоб покласти воїнам нашим у битві за віру і Україну душі свої, то прости їм гріхи їхні. І в день праведного Твого суду подай вінці неміння, але віримо і молимось тобі, велико даровитий, Господи, що Ти захистиш, Ти помириш і напоумиш, та до спокою приведеш усіх. Бо ти є захист і перемога, і спасіння для тих, хто надіються на тебе. І тобі славу вас Отцю і сину, і Святому Духу, і нині, і по і на віки віків. Амінь. Во ім'я, і сина, святого Духа, во ім'я Отця, і сина, Святого Духа, во ім'я сину, і Святого Духа.